Вот, диви. Ще переживе.
А дивись, який старий колись совєтський, бачиш,
Это, видишь, шланг старого образца.
А який? Там один потік чи два?
Такий один.
Знімаю геть ремонт трактора. Батя ремонтує Т-25.
Іде по ключі давай.
Чуєте, я не знімаю, я фіксую на камеру.
Вона не можна не фіксувати.
Фіксувати, <laughs> каже, не можна. Казав батько, їхав, каже, не п'ю, доки скоро зап'ю.
Ти що, в поліції робиш?
З тим, да, я, ця бодікамера. Його не видно.
Давай, Шланг. Ключі давай.
А чи то я тобі тріснутий?
То ще він переживе.
Ні, вже такі на грані.
А то ще ж десь рік назад як міняв.
А сьогодні казав, що китаєць вона ламається, чуєте? Твої слова були. Од'їхав від дому. 200 метрів. Дядя Федя, я бачу, ви серйозний дядько.
Да, ти мене, наверно, щось.
Під цього, підшаманив.
Да.
А ну, батя, ти кажеш.
По церкві що.
Батя.
Не гвоздики даже в карман.
Та ну. Хлоп. Ого.
Видиш?
Чикс.
Вже пропускає, де. Що тут?